Друзі, винуватиця цієї поїздки ось ледь-ледь несе свого подаруночка. Друзі, ну що ж, сестричка вже готова. У нас буде таке невеличке свято. Ось наша винуватиця нашого свята. Буде святкова вечеря, тато, мама, сестрички, бабуся, дідусь, ну і, звичайно, тьотя. Ось наша винуватиця. Ось такий подаруночок. Бери, Василинка. Ой, Веронічка. Нашій Веронічці сьогодні 3 рочки. Ми бажаємо їй здоров'я, міцного, міцного, щастя, веселого дитинства під мирним небом. Так, Веронічка? Так, сонечко. Ну що ж, друзі, ми йдемо до столу. Ось, нашій Веронічці 3 рочки. Дитина задоволена. <laughs> Дитина задоволена своїм подарунком. Наша дівчинка щаслива, так? Щаслива ти? Звичайно, що щаслива. Звичайно. Ось скільки нашій маленькій принцесі рочків. А що тут у нас таке є? Валіза. Ми поїдемо в країну щастя, правда? Правда. З днем народження, Веронічка! З днем народження, Веронічка! З днем народження, з днем народження, з днем народження, Веронічка! Ану, давай, задувай.
Все.